Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Користувачка Тіктоку Юлія опублікувала допис, в якому оприлюднила діалог з кур'єром однієї зі служб доставки. Замовила собі поїсти, але кур'єр перед доставкою уточнив.
Чайові є чи нема?
На що вони з хлопцем відповіли, що чайових немає. Кур'єр відповів коротко.
До побачення.
Тож Юлія з коханим так і не поїли, а от у коментарях під дописом думки розділились.
Красава, чувак!
Тобто людина сплачує замовлення, чайові – це за бажанням.
Ну а як реально боротися з людьми, які не залишають чайові? Завжди потрібно залишати.
У переписці дівчина повідомила нам, що зазвичай чайові залишають всюди, але коли так нахабно запитують, на її думку, це ненормально. Тож з хлопцем написали в службу доставки скаргу, там обіцяли провести бесіду з кур'єром. Ми також хотіли дізнатися позицію компанії з цього приводу. Втім, можливо, через нестачу часу у службі доставки нам не встигли відповісти. Чи залишають українці на чай? Пані Тетяна з подругою віддячує за роботу.
Дуже приємно, коли люди як приємно відносяться до вас, да, ставляться до вас. Прийшли, налили просеко. Ну, звісно ж, це як нам задоволення, коли чоловік в перчатках з серветочкою нам подає. Ну, приємно, звісно, приємно.
Це сьогодні так у вас відбулося?
Да.
Наталія залишає лише у випадку бездоганного сервісу.
Були випадки, коли людина не справляється зі своїми обов'язками робочими, так, принципово не лишаю. Коли ти сидиш в кафе, до тебе не підходять там двадцять хвилин. Буває, розказує, що немає здачі, наприклад, там принципово, ну, тобто вона в нього є, а він каже, що там здачі немає.
Андріана теж мала неприємний досвід і в таких випадках послуга без доплати.
Так.
Таксист хамовите таке ставлення, невиховане, по-людськи не підвіз, куди ти просила, хоч там пару метрів залишилось. Там в мене точка стоїть і все, ну таке не по-людськи. Це робота з людьми і треба розуміти різні ситуації.
Буває?
Олександра теж чайові залежать від рівня обслуговування, а от є працівники, на його думку, яким залишати обов'язково потрібно.
Доставка і таксі – це по, по замовчуванню теж, тому що кур'єрам зараз іще більш складно, а особливо коли він ще там замовлення твоє в якийсь дощ або сніг везе, то це прям протизаконно.
Олег працює в доставці і каже, десь двадцять відсотків клієнтів залишають кошти за сервіс.
Бувають чайові, да. Чаще від іноземців.
А ви перед тим, як вести замовлення, ви в людини запитуєте, чи залишить вона чайові, чи ні?
Та ні, ні в коєму разі, <laughs> ні.
Ну, це ж невдобно.
Чайові завжди приємно, бо зарплата залежить від виробітку.
Ну, коло тисячі гривень в день, десь так.
Анастасія Малашок працює адміністраторкою у кафе. Дівчина працювала і барменом, і офіціанткою. Тож підтверджує, залишити додаткову суму за сервіс – дійсно суттєва прибавка до зарплати у сфері обслуговування.
Може бути зовсім різна ставка. Може бути таке, що ставки навіть і не буде. Якщо, наприклад, ресторан якогось luxury сегменту, це може бути навіть і без ставки. Тобто виходиш на зміну і працюєш на свої чайові. Може бути і таке, так.
Однак чайові треба заслужити, а не вимагати за замовчуванням, каже Настя.
Ну, наприклад, не просто зробили свою роботу, все на цьому все закінчилося. Не знаю, ви прийшли в заклад, ви промокли до нитки, ви змерзли, вам допомогли висушити одяг, обігріли вас. По факту це не входило в їхній обов'язок, але вони зробили для вас екстра.
А от експертка з етикету Ганна Зуєва каже, що залишати додаткові кошти за сервіс не обов'язково.
З точки зору етикету немає такого правила, що ви обов'язково маєте залишати чайові. Це тільки на ваш розсуд.
Втім, якщо плануєте поїздку за кордон, ознайомтесь з правилами, адже в кожній країні ситуація з чайовими різна.
В Європі чайові є обов'язковими, наприклад, або якщо обслуговування від чотирьох осіб, або якщо навіть обслуговування на вулиці.
А от у Японії навпаки, це поганий тон. Так само в Китаї та Південній Кореї. Це відвертий прояв грубості, і там працівники сфери обслуговування повертають чайові назад.